Не грай сам, дивися, як перемагають інші. Продай хату, продай не свою машину і купи крипти. І за місяць зароби п'ятсот відсотків до вкладень. Сьогодні ми перевіримо, чи ця схема працює. Продавати нічого я не буду, але уявимо, що я це зробив. І маю двадцять п'ять тисяч доларів, які не ховаю під подушку, а переводжу на біржу та купляю всякої крипти, яка може як іксанути, так і впасти на дев'яносто дев'ять відсотків. Це буде до. Відео після вийде після того, як буде чітка інфа, наскільки виросли ці гроші, чи що з ним залишилось. Приємного перегляду, буду вдячний за лайк та підписку. Перша крипта, яку ми сьогодні купимо, буде Arbitrum. Приємний блокчейн, дешеві комісії та сильні інвестори, які тримають ціну і відкупили токени з аірдропа. Йдемо і купуємо їх на п'ять тисяч доларів. Монетка спокійно може полетіти на п'ять доларів, і ці п'ять тисяч перетворяться на майже тридцять тисяч доларів. Коротше, так ми інвестували пів машини в крипту.
Ходиш? Ну і пизду.
Якщо хочеш, так само можеш створити свій портфель крипти. Програма і сайт називається CoinMarketCap. Дуже зручно відслідковувати свій поточний баланс і рейтинг криптовалют у одному додатку. Тепер продовжимо. Trust Wallet так само хороший проект, який тісно співпрацює з Binance. Певно, єдиний токен від гаманця, який не впав каменем. Максимальна вартість одного токена була два і шість долара. Зараз нуль цілих сім десятих долара. І дуже стабільна, як на медвежий ринок. Переходимо на біржу і купуємо на другу частину машини монеток на п'ять тисяч доларів. Вдалося купити більше шість тисяч сімсот twt. Якщо врахувати, що вони на бичці можуть бути по десять доларів, то це шістдесят сім тисяч доларів. І ми зразу робимо окуп проданої машини і квартири. Це розважально-експериментальне відео, і повторювати тут сто процентів нічого не треба. Тепер починаємо інвестувати гроші з проданої хати. Перша криптовалюта, яку купимо на ці гроші, буде біткоін. Це криптовалюта номер один на даний момент. Можливо, так буде не завжди. Біткоін так само може сильно вирости в ціні і зробити неймовірну кількість іксів, як він зробив до цього. Переходимо на біржу та купуємо його на п'ять тисяч доларів. Вийшла ось така маленька сума біткоїна. Але якщо врахувати, що в світі всього двадцять одна тисяча біткоїнів, то це виходить дуже навіть велика сума. Великі корпорації активно скуповують біткоін і вірять в його ріст до одного мільйона доларів. І якщо так станеться, наші п'ять тисяч доларів перетворяться в неймовірну суму. Далі на дві тисячі п'ятсот доларів купуємо п'ять криптовалют, які на минулому ринку показували великий ріст і мають хороші команди. На п'ятсот доларів кожної. І так, Mina п'ятсот доларів, ді ай ді екс п'ятсот доларів, Dash п'ятсот доларів, Ape п'ятсот доларів і OneInch п'ятсот доларів. Ці токени не є суперстабільними і сильно просіли в ціні. Якщо повезе, на них буде великий прибуток. Простими словами, це нормальні проекти, на відміну від тих, про які я розповім далі. Тепер на дві тисячі п'ятсот доларів купимо п'ять супер-мега небезпечних щитків, які вже просіли на дев'яносто дев'ять відсотків і мають туманне майбутнє. Shiba Inu п'ятсот доларів, Flow п'ятсот доларів, Pepe п'ятсот доларів, Wax п'ятсот доларів, еф ті ті п'ятсот доларів. Це дуже ризикова інвестиція, і з великою ймовірністю ці дві тисячі п'ятсот доларів перетворяться в двісті п'ятдесят. Але якщо повезе і ціна хоч однієї з них стане як колись, то п'ятсот доларів перетворяться на двадцять тисяч доларів мінімум.
Казино, коротше. І на останні п'ять тисяч доларів ми купимо ефір. Це топ два криптовалюта після біткоїна, яка стабільніша за попередні супер-мега небезпечні токени і може сильно вирости в майбутньому. Куплений ефір ми можемо використовувати в ретодропах, щоб отримати ще більший дохід з нього. Що таке ретодропи і інструкцію по одному з них, саме zkSync, ти можеш подивитися в кінці цього відео.
Натисни лайк та підпишись на канал. Це сильно допоможе мені у просуванні, а також можеш його поширити та прокоментувати. Скоро нове відео.